Всім добрий день, добрий вечір. Я з України. Мене звуть Ольга, я вишиваю бісером. Ну, як завжди, зі мною щось трапилось трошки з голосом проблеми, але вже майже добре балакаю. Про болячки більше не буду. Все. Так, почнемо, як я і обіцяла, це відео про мої покупки з України. Спочатку розкажу трошки, трошки, чи вже може потім. В общем, одна тут знайома жіночка, з якою ми познайомились. Тут є таке, як сказати, для українців. Туди ходять дітки із баб-, з бабусями або з мамами, з папами, гуляють, там, ну, відпочивають, там, займаються там чим-небудь, там, пишуть, рисують, щось виготовляють, якісь там такі дрібнички. І ось ми там познайомились ще, у цієї жіночки були дві маленькі також онучки, вони туди ходили, і ми також ну, туди ходили, коли, коли старша була онучка, ще менша, зараз вона ходить до школи. І ось ми тоді познайомились, ще меншої онучки не було. Але потім вже народилась менша, також ходимо туди. І ви знаєте, в цьому році подарували дуже такі гарні подарунки дітям. М, якась організація там підключилася, і такі добрі дітки задоволені. І ось ми там познайомилися з цією жіночкою, вона з чоловіком з Києва виїхали майже зразу, як почалася війна, у них тут син, і е, дві онучки, двійнята, і старша ще онучка. Ось, і вони живуть оце всі, яка, всі, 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 всі разом, і батьки, і, і діти. І ось вони, вона мені каже, що я, мабуть, поїду до Києва, мені там треба по справах. Я кажу, ви не можете мені бісеру привезти? Ну, там грамів сто-двісті. Вона, ну, може, у нас ручна буде поклажа, але зможу. Ось вона мені, дякуючи їй, знаєте, я таке задоволення отримала, коли це все отримала. Навіть не уявляла, даже, що, що мені це таке буде. Е, і ось я хочу для цієї жінки, що мені передала, я хочу там зробити одну річ. Е, я вже казала. Ось оце мені купила сестра отаку схему і бісер до неї. Схема невеличка, я їй і казала, що щоб невеличка дуже схема, але бачите, що цвіте, це десь у садку. Навіть не можу зрозуміти, що це за пташки такі сині, ви знаєте, не дуже в пташках розуміюсь. Може, ви мені підкажете, але це така пара пташок. Вони з чоловіком дуже гарні, такі хороші люди. І я хочу їм зробити, їй вишити ось. Я купила сумку.
Покажу вам. Така сумка невеличка, бо вона, я бачу, ми зустрічаємося зараз з нею, вона ходить до своїх онучок, вони вже учаться. І учаться в тій же самій школі, як і моя старша ця онука. Ми зустрічаємося там перед школою. Вона така в неї сумочка, вибачте, вона зім'ята, я буду її гладити, бо тільки ще недавно якби купила. І це. І вона носить їм там якісь такі бутерброди, що вони потім ще гуляють після школи. Ми то свою забираємо додому, якби вони ще гуляють. І я ось хочу їй подарувати сумку, знаєте, якби якусь частинку своїми руками. Я просила сестру які-небудь квіти чи або ще якийсь малюнок інший. Вона, мов, нічого нема, нічого нема, от тільки оце мені сподобалось. Ну, що ж, таке вже, знаєте, в мене нема вибору. Буду ось вишивати. І потім пришию, у мене є таке щось, як мононитка, щоб не дуже видно було, навіть не, не знаю. Мабуть, квадратиком так і це. Чи може отут щось закруглю, коли буду пришивати. Так, мої друзі, в мене <laughs> нарешті ногті щось там порядок привела, бо вже скоро Новий рік, треба щось робити. З собою треба настраюватись на краще, бо я ж кажу, ви самі бачили по моїм відео, що який в мене був депресняк, що я вообще, вообще хворіла, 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 мабуть, більше, я думаю, від депресії, по тому, що я виїхала і так надовго. Так, оце така буде в мене сумка. Бачите, я відірвала етикетку магазину, це так називається. Я в кінці відео, я туди ходила і трошки-трошки там зняла, тому покажу, ще відео треба озвучити, бо знімала, як завжди, <clears throat> без звуку, <clears throat> вибачте. От. І ще була така етикетка, скільки, який розмір, але я, мабуть, її викинула сорок на тридцять вісім. Оце тільки що ручки коротковаті. А так я люблю, звісно, з длинними ручками. Ну, вона її, я бачу, носить таку сумку і так просто на руці. Дуже хочеться, знаєте, зробити, зробити цій жіночці подарунок. І ще в цьому магазині, ось Хобікрафт, я купила ще ось такі голочки. Бачите, от бедінг це, от, мабуть, для бісеру. Ну, я ще якось не пробувала, вони добрі чи ні. Я ж кажу, відео я... Це бісер. Мені вона ж сестра купила, зразу каже, ну, говорю, давай, підбери вже зразу бісер, щоб я вже не шукала тут, які вона підібрала. Буду, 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 мені треба просто вже сідати і вишивати, бо вже нема часу, зовсім нема часу. Ще я її, чого я її просила, я дуже хотіла бісер на оцю роботу, бачите, Тайна Горного озера. Тут є номери бісеру, і вона мені, мабуть, такі номери і придбала. Бо, бачите, я ось тут їх ще писала, які номери, ось.
Я маю надію, що все тут буде, бачите, ось чотириста п'ятнадцять гривнів стоїть оце, оце такий набір бісеру сюди. Ще, що вона мені ще купила? Ще я попросила вже в останню, щоб купи мені нитки, бо нитки також у мене ще є, там дві бабіни, але самі розумієте, якщо вишивати, то нитки треба. Це, оце, мабуть, двадцять дві гривни стоїть одна. Ну, я такими вишиваю, титан сто, нитка для бісеру. Ось. Так що мені шість бабіночок вона купила. Потім, коли вона це мені дзвонила якраз сестра, і дзвонила по відео. І ось ця сумка там засвітилася. Ви знаєте, щось мені вона так сподобалась. Вона, ну, висіла там на цьому, на стенді. Ну, не знаю, ну сподобалась мені. Кажу, купи мені ще оцю сумку. Бачите, тут. І вона ще бісер до неї купила мені. Ну, думаю, що тут бісеру, ось бачите, скільки. Ось. Скільки стоїть сумка, ви знаєте, казала, що ну, тут якась така, бачите, кожзам від, мабуть, ну, мабуть, мабуть, мабуть. Оце, щоб вишивати, ще потім мені треба пришити ось таке тут відділення. Буду вже, мабуть, коли вишивати, тоді вже покажу вам, може, що всередині ви самі бачите, така проста, обична сумка. Так що хочеться ще оцю сумку колись вишити. І коли вона мені на відео сама себе показувала, тобто показувала, ну, я кажу, покажи мені, що там, що там ще. Знаєте, я побачила, я кажу, нема там жоржин. Вона, і вона каже, та нема. Я кажу, та ось же перед тобою. Вона глянула і правда, ось. Оце краса. Бачите, це велика, звісно. Ось бачите, скільки тут грам? двісті п'ятдесят чотири грами бісеру треба. Ну, краса, краса, просто, просто супер. Боже, яка краса. В В Д В взагалі в них такі добрі, добрі, добрі схеми. Бачите, скільки грам, номери, все тут розказано, показано. Але мені бісер, бісеру поки немає. Якось вже буду, знаєте, просто мрія така. Мрія повернутися додому, якщо буде куди, бо я вже казала, я з Сумської області, і там, де я живу, я живу на прикордонні, у нас, я ж кажу, була евакуація, і ви знаєте, сьогодні дзвонила сусідка, каже, ще вдень, ще, може, якось терпимо, каже, топимо хату, потім, каже, ввечері все світ, світ, світло відключаємо, сидимо в темряві, бо гудять, жужжать, каже, над головою, ці летять шахеди, і ми ж, ніхто ж не знає, куди вони летять.
Дуже, каже, страшно, не можна, не можна передати. Я її розумію, як мені підтримати її, навіть не знаю, як мені підтримати, бо я в безпеці знаходжуся. Оце такі діла. Так, ще вона каже, треба тобі схема для, для вишивання цієї роботи. Кажу, давай, бо, знаєте, іноді буває, що десь щось... Ні, ну тут дуже добре малюнок, я бачу, дуже добре. Але ж буває, бачите, ось тут такий є малюнок, що може, може, ось трошки-трошки щось не так. Я маю на увазі м, колір. Буває, що як однаковий колір. Тому ось схема бумажна. Тут декілька вже цих листів, я не буду вже їх гортати. Ось декілька листів. Майже на кожну квітку, мабуть, схема отака бумажна. Так. Так що ось є в мене тепер робота. Добавилось ще роботи. І роботу цю треба край, край, край мені виконати, щоб подарувати цій жіночці на Новий рік. Оце хочу подарувати хоч таку роботу, а що я не можу, знаєте, ну, як тут прийнято позвати її на кофе і подарувати цю сумку, або прийду вже в школу за онукою та подарую. Сумка така, бачите, тут як льняна вона трохи. Навіть вже не знаю, нічого не бачу, знаєте. Було, було щось тут написано, що п'ятдесят відсотків котон. <coughs> О, я вибачаюся, вже, знаєте, не можу, не могла зовсім балакати. Тянула, тянула, відео край треба робити, бо хочеться, я ж обіцяла, що зроблю відео, що ж мені прийшло і що я хочу далі робити. Край треба, я ж кажу, цю схему вишивати. Ну, вже вишию, мабуть, пришию, тоді вже, мабуть, покажу, як. І дуже хотілося ось цю схему почати. Ну, це вже, мабуть, я буду після Нового року, бо хочу, зараз знайду і ще одну роботу покажу, що я, що я ще хочу зробити. І ще дуже хочу відшити оцей шар до Нового року, щоб повісити його на ялинку. От, сяйво Б С Р. Тут вказані е, кількість, номери не вказані, але це ще я підбирала, коли була вдома, бо я хотіла його відшити. Бачите, тут ось бісери різні. І дуже хотілося відшити цю роботу. Це мені було подарунок моєї підписниці Ірини. Іриночка, дякую тобі ще за схему. Це також її схема була подарунок.
яку я хочу також відшити. Ні, це до Нового року в мене, мабуть, не вийде. Мені зараз треба ось цю, ось цю терміново вишити, щоб вспіти подарувати людині. І оцей шарик. Бо ще, знаєте, мені ще треба, мені назначили тут усякі процедури, але я ще нікуди не попала, бо тут також і лікарі хворіють. Так що колись попаду, щось будуть мені робити. Я вже казала, що в мене була операція на нозі, мені вирізали пухлину, все добре, нога загоїться, все буде добре. Жінки, вони такі, знаєте, все, все буде добре, все заживе. Дуже хочеться, я ж кажу, повернутися на Україну, в Україну. Хочеться, така мрія приїхати додому, накупити бісеру, багато бісеру, і ще нових гарних схем. Я маю на увазі, після війни буде дуже багато нових схем. І получати просто задоволення від вишивки, ділі, ділі, намагатися робити відео, щоб вам показувати, може хтось щось не бачив, може щось комусь також сподобається, він побіжить до магазину, дивіться, ось такі схеми, отаку сумочку, а може така комусь сподобається. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую, що дивитесь мене, що робите, пишете свої коментарі. Всі вам дуже-дуже вдячна, дівчата. Всі, хто мене дивиться, я вам дуже-дуже вдячна за те, що ви це робите. І ще трошки я зараз хочу зробити там трохи також коротеньке відео, як я ходила ще до магазину. І ще от хочу купити одну річ. Ну, я ж кажу, це мені край було потрібно. І, і знайшла, де я вже оділа ось голочки там у цьому магазині. І оцю сумку. Вже, вже на виході йшла платити за голки і побачила цю сумочку, бо там є, але такий здоровий, або якийсь тут малюнок на сумці. А мені треба було, щоб вона була просто чиста така, знаєте, щоб своє туди поставити. Ось зараз буде це відео таке маленьке. І на цьому все, мабуть. Всім вам ще раз дуже, дуже дякую. Дякую велике-велике. Вже я не знаю, чи буде відео, може ще вспію до Нового року якесь відео я зробити, навіть не знаю, як мене вийде. А поки що ось так. Всім до побачення. Всім, під, щоб ви підтримували, підтримували один одного. Це дуже-дуже воно допомагає. Всім дякую також, що ви мене підтримували, як тільки що я виїхала, ви самі бачили, яка я була.
Який в мене був настрій, і я ж кажу, куча-куча хвороб зразу понацеплялася. Тому бажаю вам витримки, бажаю вам терпіння, здоров'я і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, мої любі, добрі підписники. Знову я попала до магазину, Хобі Крафт називається магазин, крамниця, вибачте, магазин, магазин, крамниця. Тут дуже великий вибір всього. Ось, я хочу подивитися все-таки мережево. Бачите, отаке мережево. Я знімала відео просто, а це просто я вже сама озвучую його. Але бачите, таке воно, мені хочеться таке, знаєте, широке, а тут все таке вузеньке. Оце воно дуже таке світле. Я маю на увазі тоненьке. Ось все, що тут є. Що можна ось такі, як з бахромою там. Ні, це, бачите, бачите, воно вузеньке. Оце ще так. Нічого, але не знаю, щось мені воно не дуже. Було б воно трошки, ну трошки не таке. Бачите, ось таке мережево там. Оце можна на іграшки, на новорічні, бачите, таке щось придумати. Ще таке мережево. Ну, його небагато. Це вже пішли стрічки, бачите, стрічки. Різні ось такі жгути всякі також. Ось такі стрічки, бачите, хто хоче вишивати стрічками. Ось такі наліпки, їх, мабуть, проглажувати праскою до, до одягу. І навіть є ось такі, бачите, тканини. Багато всього такого для того, щоб займатися якимось рукоділлям. Ось, бачите, таке ще. І зараз будуть іти голочки. А ось нитки якісь я знайшла. Я все шукаю нитки, щоб якщо буду плести бісером, так щоб нитки знайти. Бо в мене, мене нитки тільки, як бачите, для такого бісеру, для вишивки. А як плести, то, мабуть, все треба не на шістдесят, там якісь на вісімдесят, і ще такого не знайшла. І голочки тут, ось зараз покажу, я тут дивилася голочки. І ось іще нитки, також різні нитки. Тут я дивилась голочки для бісеру, знайшла їх. І ще хотіла вам показати ножиці ось такі, бачите, тут невеликий такий відділ, які тут, бо я, я свої ножиці, цапельки забула вдома, бачите.